Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман, і сьогодні я поділюся своїми прогнозами на сімнадцять матчів цієї суботи. Я обов'язково відмічу ті матчі, на які я буду заряджати особисто, а по інших матчах просто прикину свої думки. І ці матчі я, скоріш за все, буду моніторити в лайві. І, можливо, якщо буду брати, то на невелику суму. Але багато хто питає мене думки по тих чи інших матчах, які я, наприклад, в той момент саме не розбирав, але думку від мене хотіли би люди почути, тому я озвучу сьогодні свої думки на матчі А П Л, німецької Бундесліги, а також там є матч французької Ліги один і іспанської Ла Ліги. А перед тим, як ми розпочнемо, хочу закликати вас написати в коментарях, з якими варіантами ви погоджуєтеся з цього відео, а з якими ні. Переглядаєте, зайшли в коментарі, написали, з яким матчем ви погоджуєтеся, а з яким ви категорично не погоджуєтеся, де би ви взяли зовсім інший варіант. А також поставте лайк, якщо це відео вам сподобається. Переходимо до першого матчу. Будемо йти по порядку та розпочну з матчу, який буде йти о чотирнадцятій тридцять. Це матч Вест Хем Ліверпуль. І перше, що хочу зауважити, це те, що Ліверпуль програли свій крайній матч проти Евертона. Там я брав фору плюс півтора на Евертон. І, звісно ж, якщо взяти до уваги те, що зараз вони потроху вимикаються з боротьби за чемпіонство, то можна було би тут думати, що Вест Хем як мінімум також не програє, чи якщо програє, то максимум в один м'яч. Проте з Вест Хемом у Ліверпуля зовсім інша історія. Ми можемо бачити, що Ліверпуль без проблем справляється з Вест Хемом за крайніх десять матчів, дев'ять перемог Ліверпуля та всього одна перемога Вест Хема, але часто із забитими голами від Вест Хема. Якщо подивитися по коефіцієнтах, обмін голами дуже низько оцінюється. Я би тут все ж розглядав те, що будуть голи в цьому матчі, і якщо говорити про те, чи Ліверпуль вимкнувся з боротьби, я думаю, що ні, ще не вимкнувся поки що. І я пропоную розглянути непрограш Ліверпуля та тотал більше двох з половиною. Особисто я не дуже хочу ставити на цей матч, але думки на нього я свої озвучив. Думаю, що голи тут будуть від обох команд, скоріш за все, та буде тотал більше двох з половиною і Ліверпуль не програє. Але це не той матч, де варто сильно ризикувати. Я би пропонував його пропустити або моніторити його в лайві та уже в лайві обрати якісь варіанти. Я особисто буду дивитися цей матч, тому що в цей час практично інших матчів немає, та якщо я щось візьму на цю гру, то ви це зможете абсолютно безкоштовно побачити в моєму телеграм-каналі, посилання на яке є в описі під цим відео. Відкритий чат з українським ком'юніті, де хлопці діляться своїми ставками. Це максимально корисно, абсолютно безкоштовно. Тому рекомендую вам приєднатися. Максимально корисний телеграм-канал з чудовою прохідністю.
за посиланням в описі під цим відео. Наступний на черзі у нас матч Лас-Пальмас Жирона. Важливо зауважити те, що Жирона зараз в непоганій формі, але саме перемоги вони найчастіше здобувають в домашніх матчах. На виїзді у них дуже часто трапляються проблеми. Проте, якщо взяти до уваги те, що зараз Лас-Пальмас на програшній серії, то я вважаю, що Жирона справді є фаворитом цього матчу, і особисто для мене Жирона є плюсовою командою. Якщо ви слідкуєте за моїм телеграм-каналом, ви могли бачити, що я дуже часто беру Жирону, особливо в домашніх матчах, і оскільки сьогодні Жирона грає на виїзді, я не ризикну брати їх перемогу. Я очікую, що Лас-Пальмас захоче зацепитися бодай за нічию, зіграє закрито другим номером і багато голів ми не побачимо з тоталом менше трьох з половиною. Я очікую, що тут Жирона не програє та буде тотал менше трьох з половиною. На це я точно буду заряджати, проте невелику суму, оскільки зараз Жирона саме у домашніх матчах значно краще себе показує. І це ми можемо побачити, якщо ми перейдемо на виїзні матчі Жирони, і тут ми бачимо п'ять поразок поспіль. Якщо подивитися на загальну картину по лізі, то на виїзді Жирона здобула вісім перемог, три нічиї та п'ять поразок. В домашніх матчах у Жирони все чудово. Саме тому команда знаходиться так високо в турнірній таблиці, але загалом на виїзді варто перестрахуватися та зайвий раз не ризикувати. Далі плавно переходимо до німецької бундесліги. Перший матч з німецької бундесліги – це Аусбург-Вердер. І перше, що хочу зауважити, це те, що Аусбург краще себе почуває в домашніх матчах, у них краща результативність, краще вони себе почувають також і в захисті, зважаючи на те, що в принципі вони ще можуть поборотися за шосту позицію, яка дає право зіграти в лізі конференції. Я вважаю, що в першу чергу потрібно відштовхуватись від показників Аусбурга вдома. Зважаючи на те, що Вердер на виїзді мав не дуже вдалі показники в крайніх матчах, я вважаю, що тут варто відштовхуватися саме від Аусбурга. Якщо подивитися на очні зустрічі, то Аусбург переважно досить впевнено себе почуває проти Вердера. Я на цей матч взяв би один ікс та тотал більше півтора, або все ж таки навіть би розглянув один ікс та тотал більше двох з половиною, проте рекомендую особливо на цьому матчі не зупинятись. Наступний матч Баварія Айнтрахт, і тут я хочу зауважити, що в Баварії попереду матч в Лізі Чемпіонів, і оскільки в німецькій Бундеслізі вони вже втратили чемпіонство, в принципі в зоні Ліги Чемпіонів вони закріпляться, і я вважаю, що вони будуть зосереджуватися саме на матчі Ліги Чемпіонів, тому проти Айнтрахта тут взагалі на Баварію аж ніяк не можна ставити. Але можна ставити на Айнтрахт. Якщо ми подивимося на коефіцієнти, ми бачимо, що коефіцієнт на Айнтрахт досить сильно просідає, це все логічно, тому що, скоріш за все, Айнтрахт візьме очки в цьому матчі, і ми бачили, що в цьому сезоні Айнтрахт вже перемагав Баварію з рахунком п'ять один, і я би тут взяв фору плюс півтора на Айнтрахт, тобто якщо вони програють, то максимум в один гол, на це дають чудовий коефіцієнт. На цьому варіанті я і зупинюсь саме в даному матчі. Далі переходимо до матчу Лейпциг Боруссія Дортмунд. Вкрай важкий тут прогноз в мене буде, тому що Боруссія Дортмунд з однієї сторони буде грати також в Лізі Чемпіонів проти Парі Сен-Жермен. З іншої сторони, у них йде боротьба за четверту позицію. Тобто, якщо в Лізі Чемпіонів нічого не получиться, то потрібно буде бодай зацепитися в зоні Ліги Чемпіонів для того, щоб мати можливість грати в цьому турнірі і на наступний сезон. А зважаючи на те, що Лейпциг – це їх прямий конкурент, тут буде досить важке рішення по стартовому складу. Я вважаю, що потрібно грати основою в такому матчі, і тут потрібно, звісно, подивитися на стартові склади і тільки тоді приймати кінцеве рішення. Адже по статистиці Боруссія Дортмунд цілком може навіть перемогти Лейпциг, і зважаючи на їх досить гарну форму, покращення гри в крайніх матчах, я очікую, що Боруссія Дортмунд точно не є аутсайдером, і можна розглянути ікс два на Боруссію Дортмунд за коефіцієнт вище двійки, проте тут потрібно спершу побачити стартові склади і тільки тоді робити рішення. Якщо в Боруссії Дортмунд буде досить слабкий склад, то можна ставити буде на те, що Лейпциг переможе. Якщо в Боруссії Дортмунд буде гарний склад, то я візьму ікс два на цей матч. І якщо я візьму все ж таки цей матч, ви його зможете абсолютно безкоштовно побачити в телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь на телеграм. Та наступний матч в німецькій бундеслізі – це Фрайбург Вольфсбург. Тут я буду все ж відштовхуватись від того, що Фрайбург вдома має кращі показники, аніж у виїзних матчах. Якщо ми подивимось на крайні домашні матчі, вони стабільно забивають в них, і зважаючи на те, що в очних зустрічах також Фрайбург має непогані показники результативності проти Вольфсбурга, я буду брати тут індивідуальний тотал Фрайбурга. І також буду бачити в лайві, якщо буде можливість зловити гол Фрайбурга, то звісно я буду це робити. І також, якщо я буду брати цей матч в лайві, також в описі під цим відео є телеграм, залітайте, буде вся інформація по моїх варіантах в телеграм-каналі. Далі перейдемо до англійської прем'єр-ліги. Тут у нас одразу чотири матчі. Розпочнемо ми з матчу Вулверхемптон Лутон. І Вулверхемптон для мене це також досить прибуткова команда. Я дуже часто брав їх індивідуальні тотали. У них чудова конвертація ударів в забиті голи, тобто чудова реалізація, і їм Досить мало ударів потрібно для того, щоб конвертувати ці удари в гол. В крайньому матчі вони не забили ворота Борнмута, та все ж в інших матчах у них були чудові показники. Я часто беру матчі за участі Вулверхемптона і в цьому матчі також буду брати гол від Вулверхемптона. Звісно, коефіцієнти на індивідуальний тотал Вулверхемптона більше одного будуть дуже низькими, проте, зважаючи на те, що Лутон пропускає в середньому більше двох голів за матч, за тридцять чотири матчі сімдесят п'ять пропущених, в крайніх матчах досить багато вони пропускають, але й попри це мають стабільно по забитому голу. Я вважаю, що тут можна розглянути те, що обидві команди заб'ють та буде тотал більше двох з половиною, а також індивідуальний тотал Вулверхемптона більше півтора. Я вважаю, що вовки у ворота Лутона можуть спокійно забивати два м'ячі. Проте, напевно, обмін голами та тотал більше двох з половиною буде більш безпечним варіантом, тому що Лутон також може включити характер, і оскільки вони зараз знаходяться в зоні вильоту, піднатиснути та забити двічі, але і Вулверхемптон без гола в такому матчі точно має не залишатись. Наступний матч – це Манчестер Юнайтед Бернлі. На попередній матч ем ю проти Шеффілда я заряджав на фору мінус півтора на Манчестер з чудовим коефіцієнтом. І зважаючи на те, що вони чудово справилися з Шеффілд Юнайтед, хоч і в кінці матчу, та все ж вони це зробили. Зараз Манчестер Юнайтед буде цеплятися за шосту позицію. Оскільки шоста позиція дає змогу грати в Єврокубках, їм потрібно цеплятися за цю позицію, адже Манчестер Сіті уже точно буде грати в Лізі Чемпіонів. Вони займуть позицію з першого по четверте місце, а отже, взявши до уваги те, що Манчестер Сіті грає у фіналі Кубка Англії, вони не будуть грати у Лізі Європи, якщо вони переможуть в Кубку Англії. Якщо е, переможе Манчестер Юнайтед, то вони будуть грати в Лізі Європи, оскільки перемога в Кубку Англії дає змогу грати в Лізі Європи. І тут, якщо перемагає Манчестер Сіті, то місце на Лігу Європи залишається вільним і воно переходить на шосту позицію. Тобто Манчестер може забезпечити собі не гру в Лізі конференцій, а гру в Лізі Європи на наступний сезон. Тому це також важливо розуміти.
що Манчестеру цікаво перемагати в цьому матчі, але тут також варто враховувати мотивацію Бернлі. Бернлі займає дев'ятнадцяту позицію, відрив від Ноттінгем Форест три очки, тобто це ще реальна ситуація на те, щоб вирватися з зони вильоту, і обов'язково Бернлі буде намагатись вирвати бодай щось від Манчестера. Зараз кожне очко для Бернлі важливе, і якщо подивитися на крайні матчі, у них досить непогана форма. За сім матчів чотири нічийні результати, дві перемоги та одна поразка. Ну, звісно, до цього там були жахливі показники, але якщо подивитися саме на цей відрізок в сім матчів, то у них навіть чудова результативність, не забили прямому конкуренту Евертону, але якщо подивитися на інші матчі, то там досить гарні показники. І я вважаю, що Бернлі буде намагатись забивати в ворота Манчестер Юнайтед, і, скоріш за все, у них це вийде. Ну і, звичайно, коефіцієнт на обмін голами впав з один вісімдесят дев'ять до один сорок дев'ять, тобто уже букмекер навіть розуміє, що це відбудеться, цей обмін голами. І оскільки такий низенький коефіцієнт на обмін голами, я буду брати тут індивідуальний тотал Бернлі більше одного. Я вважаю, що Бернлі може забити два ворота Манчестера, якщо це зміг зробити Шеффілд Юнайтед, які вже вилетіли фактично, то чому це не зможе зробити Бернлі? Я думаю, що мінімум один мають забивати, а там далі, можливо, пощастить та заб'ють іще один. Тому зупинюся саме на індивідуальному тоталі Бернлі, більше одного, а також, можливо, в лайві додатково ще щось розберу. Це також все побачите в телеграм-каналі. Наступний матч – це Ньюкасл Шеффілд Юнайтед. В цьому матчі, якщо Шеффілд Юнайтед програє, то вони вилітають з англійської прем'єр-ліги. Звісно, неприємно буде це для них. І зважаючи на те, що Ньюкасл вдома має чудові показники, вони займають по домашніх матчах п'яту позицію в А П Л, то я вважаю, що в домашньому матчі після ганебної поразки проти Кристал Пелас, де вони навіть не забили жодного голу, Ньюкасл буде фаворитом. Я особисто розглядаю на цей матч індивідуальний тотал Ньюкасла більше двох з половиною за один вісімдесят і фору мінус півтора за один сімдесят. Скоріш за все буду брати обидва ці варіанти. Один з них буде ординаром, інший піде в експрес. До речі, експрес-ставку безкоштовно зможете побачити в телеграм-каналі. Буде коефіцієнт десять, чисто на удачу залетимо з таким коефіцієнтом, спробуємо зловити плюсовий експрес.
Обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал. Далі перейдемо до матчу Фулхем Кристал Пелас. Тут я особисто брати нічого не буду, проте можу прокоментувати цей матч. Матч команд, які практично гарантували собі місце в А П Л. сорок очок – це гарантія того, що ти не вилетиш. Тим не менш, навряд чи вже тут буде якась сенсація. І зважаючи на те, що Кристал Пелас зараз в досить гарній формі, а в свою чергу Фулхем, ну, досить нестабільно виступає, та все ж Фулхем в домашніх матчах має непогану результативність, я вважаю, що тут можна взяти обмін голами, проте сам тут нічого брати не буду і е, навіть цей матч дивитися не буду в лайві, і взагалі я би його оминув, тому що, ну, команди вже практично не мотивовані щось робити далі. Наступний матч Альмерія Хетафе. Альмерія, яка займає останню позицію з чотирнадцятьма очками в активі, всього з одною перемогою, одинадцять нічийних результатів та двадцять поразок. Тобто шанс того, що Альмерія переможе, тут один до тридцяти двох. Дуже низький шанс на перемогу Альмерії, якщо судити по минулих матчах. А ось Хетафе зараз в досить непоганій формі. Звісно, їм єврокубки практично не світять, проте команда, ну, непогано виглядає, побудували досить гарну гру з новим тренером. І оскільки гра Хетафе мені зараз значно більше подобається, ніж на початку сезону, я вважаю, що вони тут як мінімум не програють. Фора нульова на Хетафе. Ну, навряд чи зможе Альмерія здобути другу перемогу. Їм просто не йде гра, не щастить і дуже багато провалів в Альмерії, тому я вважаю, що Хетафе як мінімум не програє. Також я вважаю, що не програє Евертон проти Брентфорда. Я буду брати в цьому матчі один ікс та тотал менше трьох з половиною, навіть попри те, що Брентфорд зараз має непогані показники результативності, але Евертон, він буде захищатись максимально, буде грати так, як проти Ліверпуля на відбій на контратаках. І я очікую, що тут навіть може бути нульова нічия, оскільки це і матч прямих конкурентів, але, ну, все ж, дивлячись на гру Евертона в цьому сезоні, можна сказати, що вони досить сильно сушать матчі, і у них середній тотал так два з половиною голи за матч, але у них найменше матчів з тоталом більше двох з половиною. Це п'ятнадцять матчів з тридцяти чотирьох. А якщо говорити про тотал трьох з половиною більше, то такий тотал проходив всього в восьми матчах з тридцяти чотирьох. Я очікую, що саме в цьому матчі, оскільки Евертон грає вдома, варто відштовхуватися від показників Евертона вдома, а вдома, ну, частіше вони грають на один ікс та тотал менше трьох з половиною, особливо проти команд з середини турнірної таблиці. А зважаючи на те, що Брентфорд це ще й прямий конкурент, то я вважаю, що тут один ікс та тотал менше трьох з половиною цілком має місце на існування, і я буду заряджати на такий варіант. Перейдемо до наступного матчу, це Алавес Сельта, ще небагато матчів у нас залишилось. Я буду розглядати на цей матч індивідуальний тотал Сельти більше одного, також обмін голами, адже Сельті потрібно створити гандикап над зоною виліту, Алавес ще також не в безпеці, тому тут досить напружена ситуація внизу турнірної таблиці, зважаючи на те, що зараз в Алавеса в домашніх матчах непогані показники. Я вважаю, що гол від Алавеса цілком може відбутися, а Сельта просто має забезпечити собі більш комфортну ситуацію, тому вони будуть йти вперед, будуть грати першим номером, і зараз реалізація в Сельти, ну, непогана. На один гол мінімум мали би награти. Тому буду обирати між індивідуальним тоталом Сельти більше одного та обміном голами. Переходимо до наступного матчу. Це Баєр Штутгарт. І зважаючи на те, що Баєр хоче провести цей сезон без поразок, вони поки що до цього дуже впевнено йдуть. І навіть попри те, що Штутгарт зараз в неймовірній формі, я вважаю, що тут варто очікувати на те, що Баєр не програє, але також я би очікував і на обмін голами. Між собою команди грають переважно результативно, і оскільки Баєр цілить в те, щоб завершити цей сезон без поразок, то я вважаю, що варто взяти один ікс та тотал більше двох з половиною, але якщо ви більше вірите в Штутгарт, в те, що вони можуть тут нас здивувати, то обмін голами та тотал більше двох з половиною. В принципі, одне другому не заперечую, я особисто очікую на рахунок два один чи два два з непрограшем чи перемогою Байера. Переходимо до наступного матчу Астон Вілла Челсі. Я думаю, що досить багато фанів Челсі засмутилися від того, як зараз виступає лондонська команда. Дуже важка з моральної точки зору поразка проти Арсенала з рахунком п'ять нуль. І зважаючи на те, що в домашніх матчах Астон Вілла одна із найсильніших команд в А П Л, вони майже на рівні з Арсеналом, Манчестер Сіті та Ліверпулем за здобутими очками в домашніх матчах. Ну і в принципі Челсі також можна назвати домашньою командою. Тут я вважаю, що Астон Вілла має закріплятися в зоні Ліги Чемпіонів, оскільки Тоттенхем уже наступає на п'ятки. Якщо Тоттенхем переможе ті дві гри, які у них є в запасі, то буде рівна кількість очок, і там може бути в Тоттенхема значно краща різниця забитих та пропущених, тому я вважаю, що Астон Вілла буде грати першим номером в цьому матчі. І, звісно, оскільки Челсі підтримує досить відкритий стиль футболу, можна очікувати тут і тотал більше двох з половиною. Я вважаю, що Астон Вілла тут мала би перемогти, і перший мій варіант – це перемога Астон Вілли буде, а наступний мій варіант – це індивідуальний тотал Астон Вілли більше півтора.
В першу чергу я очікую на голи від Астон Вілли, якщо говорити про загальний тотал більше двох з половиною. І, в принципі, можу порадити також один ікс та тотал більше двох з половиною, що Астон Вілла не програє, але в такому випадку Астон Віллі потрібно забивати два м'ячі. Я буду брати два голи Астон Вілли в експрес-ставку, скоріш за все, а одинаром візьму перемогу Астон Вілли. Наступний матч – це Атлетіко Мадрид, Атлетік Більбао. В цьому матчі я хочу зауважити, що Атлетік Більбао не є аутсайдером, тому що Атлетіко Мадрид в крайніх матчах досить багато почали пропускати. Вони пропускають уже в практично чотирнадцяти матчах поспіль. І зважаючи на те, що в Атлетік Більбао зараз непогані показники результативності, не забили вони в крайніх матчах тільки в ворота Реал Мадрид та у ворота Барселони, то, в принципі, я би міг очікувати тут на гол від Атлетік Більбао. А зважаючи на те, що в очних зустрічах зараз Атлетік Більбао здобув три перемоги поспіль, в принципі, я би міг очікувати тут на гол від Більбао. Я буду обов'язково розглядати індивідуальний тотал Більбао більше одного, а також в експрес-ставку, скоріш за все, розгляну обмін голами. Які варіанти я все ж візьму в експрес, а які одинарами, звичайно, переглядайте в телеграм-каналі. Та останній матч в цьому відео на сьогодні – це матч П С Ж Гавр. І я вважаю, що оскільки П С Ж буде грати в Лізі Чемпіонів, варто очікувати ротації в цьому матчі від них. Гавр зараз під ризиком вильоту, звісно, не хочеться грати в стиковому матчі, і я вважаю, що Гавр, звісно ж, спробує засушити цей матч. Але П С Ж має просто неймовірні показники у цьому сезоні, а у Гавра, ну, жахливі результати: за десять матчів всього одна перемога. В цьому матчі я би міг очікувати фору мінус півтора на П С Ж, на перемогу П С Ж в два м'ячі, і на такий варіант на даний момент дають коефіцієнт рівно два. Чому б не зіграти навіть в фору мінус один за один п'ятдесят п'ять? В принципі, ці варіанти можуть залітати без проблем, але все ж потрібно побачити стартові склади на цей матч. Я вважаю, що навіть з чисельними ротаціями П С Ж має справлятися з таким суперником і закріплюватися на першій позиції, йти до чемпіонства максимально впевнено і вже готуватися, в принципі, до матчу Ліги Чемпіонів. Ну, це би не мало завадити їм цей суботній матч, підготуватися до Ліги Чемпіонів, можна зробити чимало ротацій. Тим не менш, потрібно побачити ще стартові склади на цей матч, тоді приймати кінцеве рішення. Друзі, обов'язково напишіть коментар, які матчі ви розглядаєте на сьогодні, з якими варіантами ви погоджуєтесь, з якими ні. Також поставте лайк, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на Телеграм та на Ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.